Вітаю! З вами вчителька Юлія і урок української мови у шостому класі. Сьогодні ми говоримо на тему есе світоглядного змісту. І на нашому уроці ми закріпимо знання про особливості побудови есе, навчимося вільно висловлювати думку і міркувати, і навчимося складати есе. Найперше, коли ви побачили тему свого твору, потрібно зробити перший крок – це розуміння теми. Спробуйте замислитись, що саме ви хочете сказати і який погляд у вас на цю тему. Поставте відео на паузу і дайте відповідь собі на ось ці запитання, а ми переходимо до наступного кроку. Коли ви зрозуміли свою тему, знаєте, що ви хочете написати, варто замислитись над структурою вашого есе. Есе – це невеликий відкритий текст, що висловлює особисті думки автора на певну тему. Есе може мати вступ, основну частину і висновок. Варто приділити увагу кожній із цих частин. Вступ. Тут ви представляєте тему і особисто ваш погляд на неї. Основна частина – це є найбільша за обсягом частина, де ви аргументуєте свій погляд, використовуєте приклади і докази. У висновку ви робите підсумок своїх думок і можливі наслідки. Детальніше поговоримо про приклади і докази. Як ви можете підтвердити свої думки? Найперше, особистим досвідом, історіями з життя інших людей, як близьких, так і з біографій знаменитостей, явищами, які може спостерігати кожен, точними фактами, цитатами відомих учених, політиків, письменників або творчих діячів, історичними подіями, які аналізуємо, витягами із законів, актуальних або застарілих. Коли ви визначились, які із переліку види доказів ви будете використовувати, варто зробити наступний крок. Перевірити своє есе на чіткість та послідовність. Важливо, щоб ваше есе було чітким і послідовним. Кожний абзац повинен мати свою ідею, яку ви розвиваєте. Великі за обсягом тексти краще розбити на частинки під заголовками, можна їх виділити жирним шрифтом. Структура основної частини нагадує ланцюжок-скілець. Спочатку висувається теза, потім пишеться кілька аргументів до неї. Теза доведена, а значить, переходимо до наступного.
Четвертий крок – літературні засоби. Пригадаймо, що есе – це твір, отже, це вид літературної діяльності. Тому використовуйте різноманітні літературні засоби, порівняння, метафори. Це зробить ваше есе цікавішим для прочитання. Після написання першого варіанту перегляньте і відредагуйте ваше есе. Переконайтеся, що воно логічно і граматично правильне. Дам вам кілька порад, як написати есе. Використовуйте лише позитивну мову. Краще описувати, що є, а не те, чого немає. Використовувати слова-зв'язки. Вони допомагають плавно переходити з однієї частинки в іншу. Використовувати різною за структурою речень. Читати речення правильної структури нудно. Додайте кілька інверсій, пишіть різні за довжиною речення, уникайте шаблонів. Зрозумілі слова. Розумійте значення своїх слів, які ви вживаєте в есе. Ви пишете, щоб уразити змістом, а не вашим словниковим запасом. Вишукуваність гарна, але в міру. Використовуйте різні слова, синоніми. Писати лаконічно. Кожне слово в есе є важливе. Уникайте повторень. Кожне речення повинне нести унікальний зміст. Використовуйте свою активну життєву позицію. І читати книги про есе – це здорово. Так ви поповните свої знання і навички. Ось приклад есе на тему «Гармонія людини і природи». Поставте відео на паузу і спробуйте прочитати приклад есе. А ми переходимо до домашнього завдання. Напишіть есе на одну із тем. Мій прихований талант. Чому школярі бояться контрольної роботи? Якби тобі потрібно було б вести урок, про що був би цей урок? І чи потрібні оцінки у школі? На сьогодні все. Бажаю вам вдалих есе і гарно розвивати свої думки. З вами була вчителька Юлія. На все добре!